Узгодьте вираз один, три і точку А Д на координатній прямій, дивись рисунок, координатою якої є значення виразу D E приблизно дві цілих сім десятих основа натурального логарифму, число Ейлера. Починаємо з першого. два е помножити е дорівнює два е це два е перших, отже множимо дріб на дріб, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Е ми скоротились, залишається просто два. Отже, перше це точка П, а варіант Д. Викреслюємо. Ln – натуральний логарифм одиниці. Так, тут у нас є, є в якому степені буде дорівнювати одиниці. Звісно, що тільки в нульовому, будь-яке число в нульовому дорівнює одиниці. Тут у нас буде m, m – це варіант В. Третє. Є мінус один помножити на є плюс один, відняти є в квадраті дорівнює. Це у нас формула різниці квадратів. Тобто це буде є у квадраті, відняти один у квадраті, тобто один, і відняти є квадрат. Є в квадраті взаємно знищується, залишається мінус один, мінус один – це в нас L. L – це варіант B. Навіть якщо ви забули тут формулу різниці квадратів, ми можемо фонтанчиком просто перемножити. Є множимо на є, є в квадраті, є на один це буде просто плюс є, мінус один на є це буде мінус є, і мінус один на один буде мінус один. І у нас серединка взаємно знищилась, отже буде є в квадраті мінус один. Те, що записали по формулах а мінус b на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат.